Шановні пані та панове. В даному випадку це піч опалювальна п'ятиканальна з вертикальними каналами. Сажечистки до двох каналів доступу є. І тут до першого підйомного канала, потім опускний канал. Це також доступ до цих двох каналів. Це у нас також ревізія каналів і труби. А також тут стоїть заслонка, щоб перекривати тягу. Ось у нас перекрита тяга, ось у нас відкрита. Коли піч ми протопили, вона у нас гаряча. Вигрібаємо золу, щоб не лишалося, і перекриваємо, щоб не виходило тепло. Чому? Бо тут сильна вентиляційна система, і воно за рахунок того, що буде підтягувати на себе холодне повітря, буде вихолащувати тепло. Піч має розмір 60 на 1,50 м, і цієї печі достатньо, щоб опалити оцей будинок. Її поставили між цими двома кімнатами, щоб вона прогрівала ці дві кімнати, і сюди, щоб також пішла температура. Маємо протерти, промити її від решток розчину, а також розшити шви. Шви будемо розшивати під радіус. Враховуючи, що вона у нас вже висохла, то ми беремо мочалку і розмиваємо шви, розмочуємо. Так як у нас це все покладено на глину, вона швиденько розмокає. І потім отак красиво, акуратненько розшиваємо. Там, де ми ставили сантиметрові прокладки, ось такі, щоб виставити товщину слоя, лишаються дірочки. Це у нас глина, звісно, ми їх заробимо.
Щоб було красиво. І вологою мочалочкою забираємо рештку розчину. Коли шви і цегла висохнуть, тоді вскриваємо лаком. Це у нас термостійкий лак, витримує 650 градусів, називається КО-85. Шановні пані та панове, давайте перевіримо тягу, роботу печі. Ось, будь ласка, швиденько розгорілося, тяга є у нас чудова, піч гуде. Щоб сильно швидко дрова не згорали і більше тепла лишалося, ми можемо регулювати піддувалом. Або закриваємо його повністю, лишаємо. Бачите, притухло. Або трошечки. Регулюємо тягу.